Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». У минулій серії ми познайомились з Юлею, яка професійно займається фото та відеозйомкою на телефон і вважає, що запорука хорошого виховання – це гендерний підхід, коли чоловік виховує сина, а вона – доньку. Однак з'ясувалося, що її діти змушені ділити одну кімнату, адже молодший син боїться спати сам. Дмитро Карпачов влучно зауважив, що старшій доньці теж потрібен свій простір, і важливо враховувати не лише бажання сина, а й потреби доньки. Що стосується гендерного підходу, то це непогано, але потрібно пам'ятати, що дитині важливо мати в своєму житті як батька, так і матір. Суперниці, у свою чергу, скептично поставились до такого методу виховання. Вони також критикували Юлю за відсутність самореалізації та нездатність чомусь навчити дітей. Крім того, вони зазначили, що Юля зовсім не займається домашнім господарством. У фіналі учасниці не приховували своєї неприязні, а бали, як і очікувалося, виявились заниженими. Однак супермамою цього тижня стала Лала, і Дмитро Карпачов поставив їй 5 балів, адже є певні моменти, на які їй ще потрібно звернути увагу. А що ви думаєте про таке рішення ведучого? Чи згодні ви з ним? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.